Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Шановні друзі, для першого символічного удару запрошується воїн Збройних сил України, кулеметник сто десятого. Дякуємо силам оборони України. Дякую, друзі. Пане Володимире, поки не уходимо. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Матч! Адміністратор, президент футбольного клубу «ХІТ Київ» Володимир Котляр. Момент, Андрій Мельник. Педяш на фланзі. Педяш прибирає м'яч і пробиває. Подлюк. Пробиває Подлюк! Стійку влучає м'яч! Напевно. Педяш пробиває. У-у-у, Набієнко, Артем Духан. Звісно, зрозуміло. Сірий простріл. Жук не забиває Жук! Там школьного і Чебаряка, і проходить, і це фол. І ще й на жовту картку. Пробиває Поночовний. Ні, це не тайм-аут, це п'ятий фол у Аврори. Шеремета пробиває, забиває, Голасо! Голасо неймовірний! Голасо! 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 Руслан Шеремета біжить до своєї супруги і дітей, які там неймовірний. Ось Шеремета мчить як потяг, як танк український і пробиває. Просто неймовірно. Навіть такий майстер, як Юрій Савенко, не зміг потягнути цей удар зі своєю фантастичною реакцією фірмовою Юрія Савенка. І це шостий фол. Гурєєв скосив Сірого. Від стійки м'яч відлітає. Хороший сейв Сухова у шпагаті. Передача на Семенченка. Простріл небезпечно. Ну то був простріл чи Семенченко сам пробиває Сагайдачне. Але Сухов, Сухов йде, Сухов штовхає там його. А Станіслав Моспанець, це сьомий фол.
Перевага у Хіта. І ми з вами. Олександр Сухов в воротах, сімдесят сьомий номер. Ще один голкіпер в заявці. Шеремета зараз мчить. Давайте подивимося. Шеремета пробиває і забиває Сметаненко на підбиранні. Виграв боротьбу у Гурєєва і переправляє м'яч у ворота. Голасо! Голасо, вітаю Сметаненка! Голасо! Голасо! І тут пробив. Відбиває м'яч Савенко. І Сметаненко у боротьбі з Гурєєвим. Як він там підлаштувався під цей? Олександр Педяш, сімнадцятий, Роман Горпинич, двадцять другий, Сергій Жузал. І ми, звісно, вітаємо, вітаємо авіаторів. А зараз вихід сам на сам у Жука. Жук! Жук! Не забиває Жук! Пробігає. Сагайдачний стріляє! Ух, який сейв від Сухова! Нуль. Педяш пробиває! Тепер не влучає після розіграшу кутового. Може підставити ногу, хтось може щось додати. Зараз Подлюк, Подлюк пробиває повз ворота. Педяш. Шеремета, що хотів там зробити Шеремета, і зараз Сухов рятує. Безпечно. Станіслав Моспан забиває. І це голасо від Аврори. І це означає, що у нас рахунок скоротився. два один. Аврора забиває. Станіслав Сагайдачний. Розкатали Семенченко, там простріл а, на дальню стійку. І вже ми такі голи бачили у Аврори в цій фінальній серії. За... Ух, як забрав Андрій Мельник. Мельник! І Мельнику не вистачило просто одного крока, щоб там переправити далі. Але градус гри такий, що ну як тут може без фолів. А це Станіслав Моспан. А він стріляє і дивимося, хитнув Жука, пробив. Неймовірно. Скільки там метрів? п'ятнадцять метрів, напевно, десь до воріт. Вперед. На Мельника. Мельник. Мельник. Мельник! І Савенко рятує. Хоча, звісно, Мельник пробив сам. А... Сухов. На фланг. Сметаненко. Рикошети. Савенко рятує. Знову Савенко рятує. Перехоплення. Семенченко, вихід сам на сам. І Сухов рятує. На добиванні Сухов знову проявив сам, але забрав там Станіслав Моспан у нього м'яч. І сам пробиває Моспан. Моспан сьогодні закидання на Чернявського. Чернявський вище воріт.
Мельник, здорово. Мельник, здорово. Мельник! І Савенко рятує свою команду. Домашньої поразки хіта. Ми розуміємо, що це найкращі команди чемпіонату, найкращі гравці. Чернявський пробиває, забиває Чернявський! Чернявський сальто виконує! Чернявський може там не прикрив Чернявського, чи що? Ні, там послизнувся. Так, а рикошет від Чебиряка. Ось що там було. Чернявський хитнув Поночовного, бачите, Поночовний послизнувся. А Чебиряк... Бесалов. Простріл. Шеремета. Ох! Порожні ворота, не залітає м'яч. Вибачається Бесалов. Бачимо повтор. А, червона. Це ж... Це ж друга жовта у нас. А порожні ворота у Аврори відкриті. М'яч! Залітає м'яч у ворота! Голасо, який може стати чемпіонським! Голасо! Всі радіють, Олександр Педяш з болівальниками там обнімається, з фанатами обнімається. І ось нарешті на перехопленні Педяш зіграв, Юрій Сагайдачний помиляється. На перехопленні зіграв Педяш. І це заслужений гол Педяша. Педяш міг стати антигероєм цього поєдинку. До речі, ми згадували, що не віддав. Привітали команду «Сокіл» із дійсно неймовірною грою гідній парі. Дійсно, команди були гідні. Все, ХІТ чемпіон! Друзі, я теж іду святкувати, тому всіх вітаю з закінченням сезону. Дякуємо Аврорі. ХІТ Аврора зіграє у Лізі чемпіонів. Вболіваємо за наших. Слава Україні! Слава нам!
Слав Лисенко. Офіційні представники Сергій Трубачов. Команди Ігор Чернявський.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.